Ситуація в Авдіївці критична. Що далі? Станом на 23:00 15 лютого ситуація в Авдіївці складна, але контрольована. Про це повідомив бригадний генерал Олександр Тарнавський. Що ж насправді відбувається у місті? За інформацією Frontelligence Insight, ситуація для росіян покращилася після входження в місто 21 січня. Тоді вони почали проникати в житлові квартали Авдіївки. Використовуючи підземні комунікації, росіяни завдяки елементу несподіванки успішно взяли під контроль кілька тилових позицій, які утримували українські війська в Авдіївці. Це змусило наших захисників відступити, що зрештою дозволило росіянам закріпитися в Авдіївці. Завдяки частковій перевазі в повітрі російські війська завдали численних авіаударів з використанням керованих авіабомб. Брак боєприпасів з нашого боку дозволив росіянам розгорнути велику кількість артилерії, яка й послабила українську оборону. Крім того, росіяни змінили бойову тактику. Всупереч міфу, російські війська не вели постійних лобових атак. Вони почали розбивати українські сили на менші осередки і розводити їх по різних секторах. За інформацією Інституту вивчення війни, російські війська проводять тактичний розворот через Авдіївку, і це може створити умови, які змусять сили оборони залишити свої позиції. Геолокаційні кадри, опубліковані 15 лютого, вказують на те, що російські сили нещодавно просунулися до південних околиць Авдіївського коксохімічного заводу. Додаткові кадри вказують на те, що росіяни захопили українську укріплену позицію на південь від Авдіївки, а російські військові блогери вже заявили, що російські війська фактично взяли в кільце прилеглі до Авдіївки позиції на південь від неї. Дані свідчать також про те, що російські війська перерізали останню дорогу в Авдіївці, яка з'єднувала південну та північну частини міста. Але речник української таврійської групи військ Дмитро Лиховій заявив, що українські війська використовують вторинні наземні лінії зв'язку, які були підготовлені заздалегідь. Видання The Washington Post опублікувало репортажі з Авдіївки. Журналістка описує, що по деяких важливих для забезпечення української армії дорогах тепер їздять лише в темряві, щоб не потрапити під російський вогонь, а деякі шляхи вже під щільним контролем ворога. Важливо, росіяни намагаються зрівняти з землею Авдіївський коксохімічний завод, який українські бійці вже порівнюють з Азовсталлю через велику територію. Штурмувати коксохімічний завод буде дуже складно, ймовірно, немає сенсу, повідомив виданню оператор дрона з позивним «Вітамін». Вони спробують обійти його і оточити, і тоді все, наші сили будуть змушені відступати, сказав він. Третя штурмова бригада опублікувала відео з заводу. За їх інформацією, окупанти випускають по 60 авіаційних бомб вдень і вночі. Тривають ворожі обстріли з артилерії та РСЗВ, безперервні штурми на броньованій техніці та навали піхоти противника. Також окупанти застосовують фосфорні снаряди, від яких відбувається загоряння цистерн з мазутом. Отруйний смог розповсюджується всією територією заводу. На одній з ділянок в Авдіївці бійці 3-ї окремої штурмової бригади у повному оточенні. Вони намагаються прорвати кільце. Про це розповів заступник командира бригади Родіон Кудряшов в інтерв'ю Радіо Свобода. Також Кудряшов підтвердив, що окупанти захопили укріпрайон «Зеніт».
Однак, попри це все, підрозділи Сили оборони продовжують гідно протистояти противнику, ведуть оборону та завдають ворогу рекордних втрат.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.